Ми зараз готуємось до візуальних, так, спостережень. Будемо використовувати кілька різних окулярів. Підготували все, готові до астросафарі. Якісні інструменти дозволяють в деталях розгледіти і місяць, побачити там кратери, гори, навіть тріщини за гарних умов атмосфери. Можна розгледіти планети. Фокусуємось, можемо трошки так зменшити яскравість. Війна дуже сильно е, впливає на астрономічні спостереження, як аматорські, так і професійні. Для астрономічних спостережень, е, наприклад, аматорських, ми вибираємо місця, е, де не буде поруч високих будівель, високих дерев, і е, щоб поруч не було яскравих ліхтарів вуличного освітлення, наприклад. Якщо ми кажемо про Харків, то не так багато подібних місць можна знайти, але вони є. І також, якщо раніше це в нас була можливість виїжджати і за межі міста, де більш темне небо, більш чисте повітря, більш прозора атмосфера, то сьогодні з цим бувають проблеми, бо, як ми знаємо, не, не всі території розміновані. Коли е, ти спостерігаєш небо і просто чуєш, що вже шахед наближається, то я вже починаю відходити від телес-, від телескопа, бо розумію, що е, все може статися. Ти хочеш насолодитися красою неба, бо воно може не тільки лякати, а й дивувати, вражати і приємними емоціями е, сповнювати тебе. А е, тут такі є е, небезпечні моменти. Небесні світила не можна побачити, наприклад, одразу все, що хочеш, о дев'ятій годині вечора. Наприклад, от зараз планети ми можемо побачити наприкінці літа гарно, у другій половині ночі. І, і більшості заважає, звісно, комендантська година. Зараз наприкінці літа рекомендую всім поспішати побачити Чумацький шлях. Молочний шлях, наша галактика, вона зараз просто над нами в небі високо проходить як світла полоса, і коли темніше, а вже раніше починає зараз темнішати, і до комендантської години вже можна побачити Чумацький шлях. Поки будете шукати Чумацький шлях, зараз є дуже цікаві і красиві сузір'я. Наприклад, осінньо-літній трикутник з трьох яскравих зірок допомагає знайти сузір'я лебедя. Він дуже схожий на лебедя.
Цей телескоп хто тут встановлював? Микола Павлович Барабашов. Ще Госпром тільки будувався. Тобто <laughs> ще площі майже не було тут.
На сонце ж не можна дивитися в телескоп ніякому разі. Роздивляємося не очима, не очима, а роздивляємося сонячний диск от на, е, в проєкції. Ми на сонці бачимо плями окремі. Окремі плями ми можемо побачити тут, тут. Всі можуть почути по ТВ, в інтернеті, в телеграм-каналах про геомагнітні бурі, про велику активність сонця і так далі. Так, це правда. Астрономи це підтверджують. двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий і от зараз двадцять п'ятий рік – це роки максимальної активності сонця. У нас дуже обмежені можливості у харківських астрономів, астрономів Каразінського університету спостерігати за зоряним небом, тому що телескопи і спостережне обладнання, комп'ютери, системи управління і так далі розтрощені, не працюють. Була обсерваторія в окупації наша позаміська. У нас є суттєве, важливе, потужне таке міжнародне співробітництво. Тобто у нас є колеги за кордоном, і наші колеги мають все ж таки змогу їздити у відрядження за кордон, наші каразінські астрономи, і спостерігати за небом в обсерваторіях інших країн. В університетському музеї астрономії з'явилася під час війни нова, нова експозиція. В цій невеличкій експозиції у нас свідоцтва окупації росіянами нашої Чугуївської спостережної станції науково-дослідного інституту астрономії. Це єдина українська астрономічна обсерваторія, яка була окупована довгий час. Дуже багато неприємностей нам залишили росіяни. Тобто вся фактично техніка, спостережувальна техніка, телескопи, комп'ютерне обладнання, приймачі випромінювання, вони були розтрощені, розбиті або вкрадені. Зараз, як ми так умовно кажемо, війна засліпила харківських астрономів. Але ми не складаємо руки. Наш університет, Каразінський університет, не складає руки. Ми відновлюємо станцію. Вже завершено розмінування станції. Будемо відновлювати комунікації і потім будемо відновлювати астрономічне обладнання. Вони стріляли по стінах, кулі, оці кулі пробивали стіни. Ми знаходили кулі навіть, навіть у книгах, навіть у наших бібліотечних книгах. Це старе ще іздання радянських часів. Тут написано «Наука в космосі», тобто російська куля у цій книзі. Наука може зупинити навіть російські кулі.